Доброго ранку! Дітки, скажіть, а ви вже прикрасили свої кімнати до Нового року? Подивіться, які гарні кульки висять позаду мене. Я хочу запропонувати вам зробити таку кульку і прикрасити нею вашу кімнату. Для того, щоб зробити таку кульку, нам знадобиться кольоровий картон, кольоровий папір та скотч. Підготуйте, будь ласка, все необхідне і будемо починати.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди, і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
Як ви бачите, я вже зробила свою кульку та навіть не одну. І тепер хочу побачити, які кульки вийдуть у вас. Буду з нетерпінням чекати на ваші фото. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!